Топ продажів Kubota Aste A-15. Даний трактор має 15 кінських сил та дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом 898 см кубічних. Шини у нас тут ще рідні Bridgestone, розмір задніх 8 на 16, а розмір передніх шин 5 на 12. Розмір передньої колії даного малюка 85 см в вузькому положенні та 97 см в широкому положенні. А задня колія має розмір 82 см по центрах коліс в вузькому положенні та збільшити її можна до 94 см. Позаду бачив нас одразу трьохточкове кріплення, боковий гідроциліндр для рівня горизонту ґрунтофрези та сама ж ґрунтофреза, яка має робочу ширину 120 см. По функціоналу КПП механіка 3 швидкості вперед, одна реверсивна, повишені, понижені передачі, вал відбору потужності 3 швидкості. Це в нас функція швидкого розвороту, під кермом пам'ять навіски. Ну а тут же у нас повністю управління задньою трьохточковою навіскою. Напрацювання 1096 мотогодин. Рік випуску даного малюка 1992, вага в нього 600 кг без ґрунтофрези. Ну а вартість такого чудового комплекту 5200 умовних одиниць на нашому майданчику. А по більш детальнішій інформації телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео, або приїжджайте до нас на майданчик, щоб зробити тест-драйв. Ми знаходимося за адресою місто Рівне, вулиця Князя Володимира, 112А.